Божі слова на кожен день. Для кожного етапу Божої роботи є спосіб, за яким люди повинні співпрацювати. Бог очищає людей, щоб вони мали впевненість, проходячи через очищення. Бог удосконалює людей, щоб вони мали впевненість у тому, що будуть удосконалені Богом, і були готові прийняти Його очищення, а також Божий розбір та обтинання. Дух Божий діє в людях, щоб принести їм просвітління й освітлення, і щоб вони співпрацювали з ним і практикували. Бог не говорить під час очищення. Він не подає свого голосу, але все ж є робота, яку люди мусять виконувати. Ти мусиш підтримувати те, що ти вже маєш. Ти мусиш бути здатним молитися Богу, бути поруч із Богом і свідчити перед Богом. У такий спосіб ти виконаєш свій власний обов'язок. Ви всі мусите ясно бачити з Божої роботи, що його випробування довіри й любові людей вимагають, щоб вони більше молилися Богу й частіше смакували Божі слова перед Ним. Якщо Бог просвіщає тебе й дає тобі зрозуміти свою волю, але ти не застосовуєш нічого із цього на практиці, ти нічого не отримаєш. Коли ти застосовуєш Божі слова на практиці, ти все одно мусиш бути здатним молитися Йому. І коли ти смакуєш Його слова, ти мусиш приходити до Нього і шукати, і бути повним довіри до Нього, без жодного сліду почуття розчарування або холоду. Ті, хто не застосовує Божі слова на практиці, сповнені енергії під час зібрань, але впадають у темряву, коли повертаються додому. Є й такі, що навіть не хочуть збиратися разом. Отже, ти маєш чітко бачити, який обов'язок мусять виконувати люди. Ти можеш не знати, якою насправді є Божа воля, але ти можеш виконувати свій обов'язок. Ти можеш молитися, коли потрібно. Ти можеш втілювати істину на практиці, коли потрібно. І ти можеш робити те, що люди мусять робити. Ти можеш відстоювати своє початкове видіння.
У такий спосіб ти будеш більш здатний прийняти наступний етап Божої роботи. Коли Бог діє в прихований спосіб, це є проблемою, якщо ти не шукаєш. Коли Він говорить і проповідує під час зборів, ти слухаєш з ентузіазмом, але коли Він не говорить, тобі не вистачає запалу, і ти відступаєш назад. Яка людина так поводиться? Та, що просто йде туди, куди йде стадо. У неї немає ні позиції, ні свідчення, ні видіння. Таких людей більшість. Якщо ти так будеш продовжувати, то одного разу, коли прийде велике випробування, ти потрапиш під покарання. У Божому процесі вдосконалення людей мати позицію дуже важливо. Якщо ти не сумніваєшся в жодному етапі Божої роботи, якщо ти виконуєш людський обов'язок, якщо ти щиро дотримуєшся того, що Бог тобі доручив утілити в життя, тобто пам'ятаєш Божі заклики і, що б він не робив у сьогоденні, не забуваєш його заклики. Якщо ти не сумніваєшся в його роботі, зберігаєш свою позицію, відстоюєш своє свідчення, перемагаєш на кожному кроці свого шляху, то, врешті-решт, Бог удосконалить тебе й зробить переможцем. Якщо ти здатен бути непохитним на кожному етапі Божих випробувань, і якщо ти все ще можеш бути непохитним у самому кінці, то ти переможець. Ти той, кого Бог удосконалив. Якщо ти не можеш бути непохитним у нинішніх випробуваннях, то в майбутньому тобі буде ще важче. Якщо ти зазнаєш лише незначної кількості страждань і не шукаєш істини, то в кінцевому підсумку ти нічого не отримаєш. Ти залишишся з порожніми руками. Є люди, які відмовляються від пошуків, коли бачать, що Бог не говорить, і їхнє серце стає розсіяним. Хіба такі люди не безумні? Такі люди не мають реальності. Коли Бог говорить, вони завжди метушаться. Зовні виглядають заклопотаними й захопленими, але коли він не говорить, вони перестають шукати.
Така людина не має майбутнього. Під час очищення ти маєш входити з позитивної перспективи й засвоювати уроки, які ти мусиш засвоїти. Коли ти молишся Богу й читаєш Його Слово, ти мусиш порівнювати свій стан із ним, виявляти свої недоліки й усвідомлювати, що тобі ще багато чого треба засвоїти. Чим щиріше ти прагнутимеш під час проходження очищення, тим більше ти усвідомиш свою неспроможність. Коли ти переживаєш очищення, ти стикаєшся з великою кількістю проблем. Ти не можеш бачити їх ясно. Ти скаржишся, ти відкриваєш власну плоть. Тільки в такий спосіб ти можеш виявити, що в тебе всередині занадто багато зіпсованих характерів.